Да, я тут. І ви думаєте, що скоїлось? А мені знову позвонили, відос оборвався, все класно. Ну, ми продовжуємо. Да, сподіваюсь, мені вже не буде. І це останній аккаунт, і я. Опа! Скін на Ніту з епіка. І це останній аккаунт, і я от прям в цьому відосі піду вже за... грати за Лілі. Я вже вирішив, з якого аккаунта буду грати. Спеціально, щоб ще й я, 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 яйця з- заробити собі в клуб. Ми вже п'ять геймів забрали. Тому ми непогано йдемо.
Rare. Super rare. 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 Super rare. Rare.
Що це таке? Що я натиснув? Добре, лівнемо. Лівнули. Ну, і я вирішив грати на Суну тринадцять, тому що там щ- і мій клуб є, на Путь Легі щось його в мене немає, я його добавлю після окон- ну, окончання цього с- е, события. Тому, да, ми просто беремо, нажимаємо замінити. Ми його зміняємо, получаємо собі Лілі. Зразу, чому? От реально, чого слави не можна забирати? Да, тепер легендарка. А я- якщо я не хочу спайка, то я можу. Ладно, пусть спайк буде. Це ж н- ну, не мій аккаунт. А що за баг? Тут чотириста п'ять, а тут нуль. Лол. Так, ось вона. Давайте вкачаємо на максимальну силу. Ну, давайте, да, дев'ята. Тільки мені не хватає ні на що, можна сказати. Парне ШД. Лілі. Давайте тоді гаджет. Давайте оце. А на основі в мене була б одинадцята сила із е, па- двома пасівками, з двома гаджетами і з е, всіми снаряженнями. Ну так, що с- розробники зробили так, що слави не можна забрати кредити, то в мене її не буде. Куди моє все мастерство ділося? Оце питання. У мене було куча кредитів мастерства. Куди воно все поділося?
А я даже не достаю. А що ульта робить? А, я телепортую. От, доп- допустим. А, мені треба врага попасти. А, да я можу так підійти втихаря і вбити його. Ага, воно не стріляє як Фенг, воно все-таки тільки в ближній дистанції. Ну да, є ж така шкала, я можу, да, дивитися. О, давайте ось так зробимо. Не ожидаю цього. Добрий день. Не, не, я думаю, вони цього не очікували. Та йди сюди. Ну, бр, ну бравлер, звісно, по дальності, желаю лу- кращого. Бажай кращого. Радіус атаки взагалі. Бажай кращого. Даже вроде у, у цього Едгара дальше цей удар. Ульта ще більш-менш. Ну ти ж ви ж розумієте, що буде, якщо телепортнутися до Шелі з ультою з гіперзарядом? То такий бравлер, можна сказати. Це тільки, от, допустим, до того ж Байрона телепортуватися. А. Ні, ну закон подлості. Він тільки. Вона тільки що там була, а тепер її немає. А як я помер? Питання. Як я тільки що помер? Хто мене підтравив? Ні, гаджет такий я собі взяв. О, дві Лілі. Ні, Драко краще. Бачите, я, я даже доста, достати не можу. Я просто не достаю. Я просто тікаю. А, ще ультой промазав. Ні. Фух.
А, вона ще урон наносить, коли я телепортуюся. А ну-ка, дай ульту, дай ульту, дай ульту, біт, біт, біт. Да, чотири, да, наносить урон, наносить. Ну, ульта ще более-менее. Да, яйце. <laughs> Блін, мутацій немає.
Super rare.
О, скільки тут наград.
Rare.
El Primo!
Showtime.
¡Ja, ja, ja!
Showtime.
¡Soy el mejor!
Поїхали тоді. Давайте виконувати всім призи стар і, і, і доходжу до цього яйця. І коли я вже виконаю там всі призи стар і я- яйця всі заберу, то я закінчую відос. Ну, а безсмисленно просто грати. Ну просто її можна, е, ну, її люто контрять всі. Вона просто не, не зацепає нікого, вона не достає ні до кого. От я зараз, блін, от я просто не достаю ні до кого. Це просто зараз боти грають, а настоящі ігроки мені до себе не дійдуть підійти. Ну, максимум я під гаджетом залечу і все. Ну, якщо в мене ульта буде, то я так можу взяти, телепортуватися і вбити. То без ульти я нікого не вб'ю толком. Тому мені треба скоріше набивати ульту. Так, вони, напевно, справа сидять. Ні, де вони сидять? Оце ж погано, боти, боти десь сидять непонятно де. Їх знайти не можна. А я можу тут пройти? Ні. А де? Ага. Ще не ожидаю. Добрий день, добрий день. А! Ай, блін, а я думав, що якщо я пройду через гаджет, то я не. То я. м, То там не буде туману. Це ж ускорение, по факту там не должно бути тумана. Ну, ладно. Мені цікаво, просто якщо б я був на основі, мені цікаво, щоб пасівка робила, щоб робила о, цей другий гаджет. А так один гаджет я тільки поняв. Ну, я можу в дружеском перевірити. Я в кінці, ну, я коли відео закінчу, то подивлюсь обов'язково. Я просто так ще удар накаплюється повільно. От так підемо.
I have the recipe for destruction.
Ну, от я ж кажу, гаджет допомагає ще.
Так, зараз він не очікує. А, тоді я до тебе тепехнусь. Цей... А, за грома, до речі, вже не бот грає. А якщо я так підійду до тебе? А як він поняв? Ні, це якийсь читер, як він поняв, що я іду, хочу піти до нього на гаджеті. Він зразу втік від мене. Ще й вмер з мутації. Клас. Ну, я дев'ятибаночний. Якщо я нема телепорту, мені треба грома цього вбити, він мені багато урона наносить. Його зараз туманом взагалі підіжме. Так, я піду до нього. Все, добрий день. Опа, все, можна пушити тебе. Дорогуша. Просрала гр- е, ульту, то тепер сама викручуйся. Добрий день. Е, що? Як він так? Нічого собі акробат. Ні, за, за це я даже готова цю команду вбити. Якщо ти такий прям професіонал. А якщо ти вбив мого тімейта, то ні, я тебе буду вбивати. Так, все, бас. Ах ти! Все, тепер на білого. А забій, взагалі. Я взагалі програв. Я думав, я сто відсотків перше місце займу. Та за... за- Як це працює? Ну і звісно, чоловіка, якого де- до- дев'ятнадцять банок, якось може злитися в однобаночному і однобаночний е, Анджело і базу. Я в шоці. Можна на цього базу просто йти і все. Що на Господи, що він творить? Так я отак втічу просто. <gasps> Воу. Воу, воу. Отак те вбиваємо. Прики... Представляєте, зараз гаджет закінчився і він пузирем прям на мене націлився. Так, то то вона десь, вона десь тут. Да, а, це справа. Так. Та що я ніколи не читаю їх? Чого вони їм тут? Що вони тут роблять?
Так, давайте. Ласт катка, я виконую квест. Знаєте, воно даже в парному ШД непогано. Он- І типу даже можна апати в одиночки. Ну хоча, знаєте, якщо її зажмуть, хоч даже один хтось, то вона його не вб'є, тому що вона, м, про- про- супротивник просто її не підпустить до себе. От я можу зараз гаджет юзнути, попробувати піти, прийти до Тіка. У мене це вдалося. І то, бачили, я тільки що взяв, не попав. Настільки цей радіус е, атаки маленький. Ні, він, я, я розумію, він більший, ніж е, у Едгара, ну він взагалі не попадає.
Rocket Field Awesomeness!
Так, слеш. О, прям на Тіка. Бачите, я не попадаю. Дуже маленький радіус атаки.
Rocket Field Awesomeness!
Ульта, да, велика. Давайте під гаджетом підлетимо, вони навіть не зрозуміють. Опа, опа, опа! Просто засліпили їх. Це було легендарно. Так, нас. О, легендарка з обичного приза Стар. Я думав, міфік буде. А тут легендарка. Ну давайте ставимо лайки і паде щось добре. Давайте. Три, два, один. Це три легендарки. А. О, стоп, ні, які А? Пасівка, так це нормально. Ось ще й на Лілії. Нормально. Ага, получается, вона буде швидше. Представляєте, ще одна легендарка? Це три легендарки, можна сказати. Якщо не вважати, то що це ще один відос. Так, давайте ще три катки нам згуляти треба. Давайте в нокауті подивимося, як вона. Що вона там з себе представляє. Що вона представляє се- се- себе в нокауті? Давайте зараз гаджет візьмемо. А, я тут, а тут я тут щось робити сьогодні буду. Так, треба музончик врубити, а то цей музончик дуже кл- класний, я знаю, цьому, на цьому нокауті. Давайте телепортуємось.
Якщо мені буде с- з- дуже погано, я можу гаджет юзнути бистренько. Тому нормас. Так, яйце, да? Так. Суп- Супер рідкий. А, д- ви бачили, не одна мутація не випала. Оце погано. Ну добре, ми. Цей відос не про мутації. Ми тут мутації тестити не будемо, ми тут будемо тестити тільки Лілі. Тому. І це не мій аккаунт, е, мені його дали. Тому нічого страшного. двадцять відсотків залишилося. Дайте на гаджеті зразу. О, добрий день. Ой-ой-ой. Прям возле неї заспавнився. Ну, easy, easy, easy. Ого, виграй вісім раз в нокауті, тут тисячу. Тисячу зразу м, жетонів получиш. Отримаєш. Нормально так. Треба буде на основі виконати. Навіть сподіваюся, це не Деріл. А, ні, це Деріл, мені не повезло. Фух. Я думаю, я помру вже. Давайте на Гаса, мені на Гаса потрібно. Він десь тут должен, повинен бути, да. Давайте тоді на Деріла. Отак, мінус три. Такс. Да, пристар ми виконали. Сьогодні мені дуже повезло. Тільки саме погане то, що на основі. О, стопе! Основа! Я зовсім забув про свою основу. У мене ще на основі ж там призи стар залишилися. Я зовсім про це забув. А давайте я цей відос про десять призи стар, ну, е, от на основі викладу в шортс. Тому чекайте шортс. Е, давайте ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!